О ні, о жах! шістнадцять дівчаток завагітніли в басейні після того, як хлопець туди еякулював! По моїм гіперемоціям ви вже бачите, що я провів невеличке дослідження. Що саме відбулося? Ну, по-перше, мені скинули е, статтю, де е, утверждається, що хлопчик е, Томмі, зараз, зараз, зараз знайду, Томмі Кроулі, Коу, Коултер, Томмі Коултер, е, еякульнув в басейн, та від нього завагітніли шістнадцять дівчаток в цьому басейні. І начебто у нього є така супер-пупер сила, називається СпермаФортіс. <laughs> Але слухайте, ну, по-перше, це міф. Давайте йти спочатку від методу від противного. Уявляєте собі, наскільки це був би фурор в научних спільнотах. Всі сексологи б їхали до нього, щоб перевірити його сім'яну рідину, але цього зробили, і потім ця шуміха пропала після цього хлопця. Друге, друге. А цю містифікацію зробив один такий недолікар. Він був дуже невідомий, тому він взяв шістнадцять дівчаток і об'єднав в одну ціпочечку. І він не учов, що це були шістнадцятирічні дівчатка, що це могли вони там займатися коханням, бо це була вечірка в басейні, дуже багато хлопців. Третє, як хлопець мастурбував в басейні при дівчатах. Четверте, після цього вчені повинні були зробити аналіз Д Н К дітей. І це не в Україні та не в пострадянських просторах, де, де цей аналіз коштує такі гроші, просто капець. За триста баксів можна зробити цей аналіз Д Н К. Чи, п'яте. Якщо реально ці дівчата би шістнадцять повністю завагітніли, то про них не було би лише три статті, чотири, на слав'янських мовах, це українська і російська. Були би англоязичні статті, але я їх <laughs> нормальних не знайшов. Лише одна там апендікс. Але звідки пішов цей термін СпермаФорсік? Ну це від слова форсірувати і еякулят. Тобто це малось на увазі, що в нього якась супертурбосперма, котра не вмирає, котра мегаживуча і котра здатна запліднити любий об'єкт на відстані п'яти кілометрів, бо вона біжить, вона старається і вона лізе, як смерть просто до яйцеклітин. Але це фейк, тому дивіться, і ще я спробував пошукати по ось таких от Національна медицинська бібліотека. Це дуже класний портал для наукових досліджень, а ще по трьох стать... сайтах, але з терміном СпермаФортіс або СпермаФорсік нема нічого. Саме чому так? Тому що а, еякулят був досліджений дуже багато, на дуже багато хлопців. І сім'яна рідина, вона дуже чутлива, зрозумійте, будь ласка, сперматозоїди, вони дуже ніжні. І оцей термін, як СпермаФорсік, це дуже-дуже легендарне заблудження. Тому ще раз пояснюю, вагітності в басейні бути майже неможливо. Лише одне, це якщо був у вас секс в басейні та хлопець вам закінчив туди, то так, це буде вагітність. Друге, це якщо дівчина робила е, рогатку, ну я маю на увазі шпагат, головою до дна басейна, і ніжки були там, тобто отвір влагалища був відкритий, мужчина туди мастурбірував. Тоді так, тоді можливо завагітніти в басейні. Тому зрозумійте. І останнє. Басейни найчастіше оброблюються хлором, дезактином, чим завгодно, аби вбити патогенну мікрофлору, бо вони будуть воняти і будуть в них тіна. Тому я дуже сумніваюся, що дівчина е, в Америці за, за, пригласила на, на день рождения і така: купайтеся в моєму болоті. Це все, оце все болото, купайтеся, плавайте. Ні, басейн був чистий, все було круто. Але як батькам сказати, що вечірка вдалась? <laughs> Ну як? Ну от так, що був там хлопець, і тю-тю-тю-тю-тю, і все. Тому дивіться, науково це не доведено. І якщо брати навпаки, то науково доведено, що шанс завагітніти в басейні, він майже нульовий. Ви скажете, майже. Тому що супер, як це супер дослідити? Щоби хлопці еякулювали. Так ви запитайте у тих, хто хоче зробити дитину, як це? Легко чи не легко? Тому ще раз, з наукової точки зору, оця стаття та оцей Томі Коултер, він, скажімо так, пустишка, тому що далі оцих фейкових сайтів нема більше нічого. Наукової бази під цим нема. Але якщо ви знайдете а, дослідження, скинете мені їх куди завгодно, можете на пошту, я залюбки вибачуся і скажу так, тут є фундаментальні дослідження, котрі кажуть, що є такий термін СпермаФорсік. Але зараз це лише міфи та легенди. Тому